З нами на зв'язку зараз буде Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, і також пропоную вам ставити йому запитання. А пане Василь, доброго дня.
Вітаю, студія.
Ну що, поляки стурбовані можливим відтоком українських працівників через закон про мобілізацію. Ейч ар-експерти прогнозують, що чоловіки поступово переїжджатимуть з Польщі далі на захід Європейського Союзу. Як можуть позначитися на економіці ці міграційні процеси? Ну і зрештою сьогодні на страховому обліку в країні перебувають сімсот шістдесят тисяч двісті працівників з України, це приблизно п'ятдесят два відсотки чоловіки. Більшість із них працюють на робітничих посадах в будівельній галузі, промисловості, логістиці, сільському господарстві, торгівлі. І від початку повномасштабної війни наші громадяни у Польщі, як ми пам'ятаємо, відкрили п'ятдесят тисяч ФОПів. Це також нас не може не тішити. Взагалі українці де б не були, вони надзвичайно працездатні, ніхто там не жебракує, всі працюють. Однак чи є інструмент у Польщі, щоб якось е, сприяти цим процесам? І взагалі, що буде з польською економікою, якщо українські підприємці поїдуть далі?
Насправді, я більше замислювався не про польську економіку, не про європейську економіку загалом, а замислювався би про те, що буде відбуватися в нас в країні. Бо з одного боку, дійсно, сімсот шістдесят тисяч українців, котрі платять відрахування у Польський фонд соціального страхування, так званий ЗУС, з якого, до речі, виплачуються і пенсії самим полякам, зрозуміло, що це такий вагомий додаток до тих грошей, котрі в них є в країні. Зрозуміло, що українці генерують якусь частку валового внутрішнього продукту цієї країни.
А в нас, в нас є цифра, скажіть, наскільки вона вірна? Всі підприємства сплатили п'ять мільярдів злотих до польського бюджету, п'ятдесят мільярдів гривень це. І прирівнюється це якраз до одного відсотку В В П Польщі, і ця цифра зростає і зростає. Вірна цифра?
Так, ця цифра дійсності, в дійсності достатньо велика, і чітко потрібно розуміти, що Польща, що б там не говорив їх уряд, їх політики, вони будуть намагатися втримати українців будь-якими засобами.
Угу.
І зрозуміло, що в першу чергу це створення умов для того, аби отримувати документи, котрі дозволять там знаходитися якомога більший термін часу. Наприклад, з першого липня кожен українець, котрий заїздить до Польщі або котрий вже знаходиться в Польщі під дією тимчасового захисту, може звернутися за тим, щоб отримати, ну, карту побуту, яка надасть їм можливість там знаходитись майже три роки. І зрозуміло, що це буде постійно такою м'якою силою, яка буде прив'язувати українців до Польщі. Тим не менш, українці хочуть заробляти більше грошей, тому вони будуть шукати для себе можливості працевлаштуватися у Польщі чи у Франції, у тих країнах, де вони можуть заробити більше грошей. І, в свою чергу, уряд, наприклад, Німеччини робить все, аби перетягнути до себе українців.
І це базується не на тому, що нас хтось одразу почав кохати, і ми потрібні стали всім. Саме головна проблема Європи – це демографічна криза. Вони фізично вимирають, і кожного року в них з ринку робочої сили виходить більше людей, аніж на цей ринок заходить. І тому зрозуміло, що європейські країни зацікавлені в притоку трудових мігрантів, а особливо, якщо подивитися на українців, котрі в першу чергу шукають для себе можливість заробляти і годувати свої родини, зрозуміло, що такі трудові мігранти їм цінні. Але я все ж таки хотів би заакцентувати увагу. Українці, котрі знайдуть собі роботу у Польщі і соціалізуються, або знайдуть собі роботу у Німеччині чи у Франції після закінчення військових дій, чи будуть вони повертатися на батьківщину, чи будуть у нас належні економічні умови, рівень заробітних плат, рівень інфраструктури і таке інше, такий, щоб люди почали повертатися в Україну. На жаль, я можу вже зараз стверджувати, кожен день перебування українців за кордоном зменшує вірогідність їх повернення на батьківщину. На жаль, ситуація саме така.
Ну, на сьогоднішній день ситуація така. Щойно ми зможемо все ж таки гарантувати безпеку і нашим інвесторам, нашому бізнесу, напевно, ситуація буде інша. Щ- Але що для цього потрібно? Ми маємо розробити якусь, я не знаю, яка економічна, до речі, модель потрібна післявоєнній Україні? М, е, лю- Людей якої професії ми потребуватимемо? І від цього залиш- залежить також і державне замовлення щодо освіти.
Ви задали дуже багато питань, на них я не думаю, що можна швидко відповісти, але те, що зараз коїть Міністерство освіти і науки України, воно фактично знищує в молоді будь-яке бажання навчатися тут в Україні. Коли під час іспитів змінюються умови вступу, коли під час іспитів збільшуються прохідні бали, ну хто буде, скажімо так, для своїх дітей планувати навчання в Україні? І один з таких яскравих прикладів – це дуже талановита дівчинка з міста Житомира, котра, мені здається, єдина в Україні здала тест на вісімсот балів, там мультипредметно, да.
вісімсот балів, так.
І вона була дуже так здивована, і дуже приємно, що у нас є такі діти, але єдине, що вона заявила після здачі цього іспиту, вона буде поступати в виш, але не в Україні, а у Польщі. І якщо ми втрачаємо вже зараз талановиту молодь, то потрібно чітко розуміти, що не тільки дівчата виїздять, а вже така пошесть, коли хлопчики в віці від п'ятнадцяти до сімнадцяти років батьки відправляють за кордон. До мене майже кожного дня звертаються батьки з питанням, а куди можна відправити дитину. І це пов'язано не з тим, що в нас іде мобілізація, бо ну, до двадцяти п'яти років вже не мобілізують молодь, а це говорить про те, що наші батьки вже розуміють те, що робить Міносвіти, Фактично ставить хрест на якомусь прогнозованому навчанні тут в Україні. Тепер стосовно тих професій, котрі будуть затребувані. В першу чергу будуть затребувані люди звичайних робітничих спеціальностей. Будуть потрібні люди, вибачаюсь, <clears throat> котрі будуть працювати на будівельних майданчиках, будуть потрібні слюсарі, будуть потрібні сантехніки і зварювальники. І чи, <clears throat> вибачаюсь, чи буде в нас достатня кількість тих, хто зможе зайти на наш ринок праці? Це велике питання, бо молодь не зацікавлена працювати саме на робітничих спеціальностях тут у нас в Україні. І якщо окремо говорити, що ж таки буде приваблювати українців до повернення на батьківщину, зрозуміло, на першому місці безпека, потім робота, котра забезпечить належний рівень життя, але саме головне, саме головне – це житло. І українці, котрі знаходяться в Європі, не можуть собі дозволити його купити, але, наприклад, Німеччина задовільняє потребу в житлі, надаючи його майже безкоштовно. Чи буде в нас в Україні побудована велика кількість соціального житла? Чи зможуть люди тут, в Україні, розраховувати на те, що вони куплять житло? Питання і достатньо серйозне. Я можу стверджувати, що звичайна середня родина в Україні купити, дозволити собі житло не може. А якщо вона не може дозволити собі житло тут, в Україні, при наших низьких заробітних платах, скоріш за все, вони поїдуть до Європи, де вони зможуть розраховувати в той, в тій чи іншій мірі на те, що їм нададуть соціальне житло, і вони будуть отримувати заробітну плату в п'ять, а може навіть і в десять разів більше, аніж у нас в Україні.
А ці процеси, вони можуть спричинити нову економічну кризу? От, і, до речі, питання вирішення житла, я хочу і питання це і Андрію Новаку адресувати. А це потрібна, потрібна нова програма, нова система кредитування. У який спосіб ми могли би зараз змінити цю ситуацію?
Ну, по житлу це тільки один варіант – це доступні іпотечні кредити.
Але ж ви знаєте, що навіть через економічну кризу в Сполучених Штатах там вже немає безвідсоткових цих кредитів.
Тобто не...
Це такий загальна проблема, світова проблема на сьогоднішній день.
Ні, я не, я не кажу за безвідсоткові. Це проблема в економічній політиці кожної країни. Uh-huh. Я не кажу про безвідсоткові кредити, тому що банки також повинні на чомусь заробляти, але низькі іпотечні відсотки. Тобто я розумію, що є програма п'ять сім дев'ять, але, по-перше, це програма обмежена, тому що вона фінансується з державного бюджету, а державний бюджет має обмежені можливості. Але загальна іпотечна ставка в банківській системі України повинна бути, ну, максимум до трьох відсотків, а бажано між одним і двома відсотками річних. Тоді, заробляючи певну зарплату, людина чи родина, якщо є два джерела доходів так, в сім'ї, чи три джерела, вже може підібрати собі житло. Тобто житло не повинно бути ярмом на решту там, тридцять чи п'ятдесят років. Тому доступне іпотечне кредитування за низькими іпотечними кредитами, ну, це єдиний варіант, яким пройшли практично всі країни. Плюс соціальне житло, плюс так зване робітниче житло, якщо ми хочемо залучити працівників, щоб вони поверталися. Основний стимул – це житло, друге – це ну, нормальна зарплата, за яку можна прогнозувати своє життя, і е, медичний страховий пакет на всю родину.
Ну, от нормальна зарплата, пане Василі, коли українці обирають роботу, нову перспективу, от наскільки сума заробітної плати має значення? сорок три відсотки українців заробляють менше десяти тисяч гривень. Заробіток від десяти до двадцяти тисяч отримують тридцять один відсоток українців. При цьому вісімдесят два відсотки опитаних вважають, що їхній рівень доходу є недостатнім для життя. Про це свідчать результати дослідження, яке зараз ви бачите, градусу. Водночас з початку вторгнення рівень доходу, доходу збільшився лише у двадцяти шести відсотків громадян України, а ще у двадцяти одного відсотка залишився без змін. При цьому більш ніж половина опитаних, а це п'ятдесят три відсотки, кажуть, що доходи зменшилися. Яка перспектива у такої статистики?
Знаєте, я б хотів все рівно повернутися до питання, котре обговорювалося стосовно житла, і спираючись на ті цифри, котрі ви проголосили.
Так.
сімдесят чотири відсотки людей в Україні отримують заробітну плату менше п'ятисот доларів. сімдесят чотири відсотки. Питання, про яку іпотеку взагалі може йти мова? Якщо ми в дійсності розглядаємо іпотеку як можливість для того, аби купити житло, під будь-який відсоток, хай це буде один, хай це буде два відсотки. Але іпотечні програми, вони розраховані на десять-двадцять років. А скажіть, у нас в країні було хоча б п'ять стабільних років життя, хоча б п'ять. І тому в нашій країні іпотека як інструмент, масовий інструмент для того, щоб люди могли купити житло, це нісенітниця, це те, що взагалі не буде існувати.
Угу.
Так, деякий відсоток людей зможе собі дозволити взяти іпотечний кредит і виплатити його. Але для левої частки людей, для дев'яноста, якщо не для дев'яноста п'яти відсотків населення України, це просто фантазії. І якщо так, то відповідно можна сказати, єдине, що можна, яким чином забезпечити людям бажання повернутися в Україну, це коли держава за власний кошт буде будувати соціальне житло і безкоштовно його передавати людям, Зрозуміло, без переходу в право власність, але щоб там люди могли жити, і тоді будуть повертатися. На чому базується моє таке припущення? У прогнозі Міністерства економіки розраховано, що у дві тисячі тридцять другому році В В П нашої країни повинен скласти двісті шістдесят два мільярда доларів. Це за умови, якщо у нас темпи економічного зростання, починаючи з цього року, будуть дорівнювати п'ять-сім відсотків на рік. В той самий час В В П Польщі на дві тисячі тридцятий - дві тисячі тридцять перший рік вони розраховують, що в них буде один трильйон доларів, тобто в чотири рази більше. Тобто навіть за вісім років в нас відставання по рівню В В П від нашого найближчого сусіда, від Польщі, буде в чотири рази. Тобто ми будемо бідною країною навіть за вісім років. Ми не зможемо зробити так, що в нас будуть співставні з Польщею заробітні плати. Ми не зможемо забезпечити масово високий рівень життя в нашій країні. Ми будемо бідною країною. І тому для того, аби українці поверталися, якщо ми не можемо забезпечити високий рівень заробітних плат, давайте забезпечимо їм безкоштовне соціальне житло. І тоді люди будуть повертатися на меншу заробітну плату, але вони будуть мати де їм жити. І тоді це буде дійсно серйозний крок для того, аби створити умови для повернення. Все інше – це не більше, аніж фантазії. Закінчиться війна, кордони будуть відкриті. Ми все рівно будемо йти до євроспільноти. І в нас буде масовий відтік людей. І зупинити їх обіцянками про високі заробітні плати це не пройде. А ось житло – це буде якорем, котре буде тримати молодь нашу тут в Україні.
Розбудова – це дуже важко тепер під час війни. Це чудовий проект, звісно, це чудова ідея, однак як це реалізується?
Ні, та ідея звучить дуже гарно і навіть, я б сказав, солодко, тільки є одна біда. В економіці немає нічого безкоштовного. Немає нічого безкоштовного. Є поняття собівартість, є поняття прямі затрати. І держава будувати, е, при тому, що скільки треба відбудовувати зруйнованого і, і надавати безкоштовно, ну це...
Ну, це по-перше, ми ж... Але кому? Можливо, це люди, які будуть задіяні якраз в відбудові, в, в, в розвитку В П К.
Звичайно, що частина, ну, так званого соціального житла, вона може будуватися, але це, знову ж таки, не, не може бути масове явище, тому що нема нічого безкоштовного в економіці, є прямі затрати, які, які треба нести.
І це будуть спеціалісти. Добре, а давайте тепер...
Тому підхід має бути комплексний.
Так.
Безумовно, що основна, основне завдання після війни, після перемоги нашої – це поступово піднімати соціальні е, платежі, зарплати і, і пенсії. Перш за все, зарплати. Це перший курс. Другий курс – це доступне іпотечне кредитування. Третій курс – це соціальне житло. Тобто не можна сказати, що от ми щось одне зробимо, І, і українці будуть повертатися. Це має бути комплексні рішення. Щось можна робити коштом державного бюджету, щось можна робити коштом місцевих бюджетів, тому що децентралізація, вона дає певні трохи кращі можливості для місцевих бюджетів. Так, у нас є поняття, ну, такої тенденції, яка не тільки українська, це міські жителі переїжджають у сільську місцевість, але вони туди можуть переїхати, коли вони мають місце роботи. Так? Тобто також до сільської місцевості треба переносити виробничі потужності і не тільки аграрного сектору економіки. Тобто це комплексний підхід. В економіці не можна все зробити одним рішенням, однією паличкою.
Так, ну ми так і не відповіли на питання, а яка модель економіки післявоєнної України нам потрібна? Тому що я от бачу, більшість українських біженців не просто інтегруються в суспільство європейських країн, повідомляють медіа, а й бачать майбутнє своїх дітей у цих країнах. У Німеччині таких більше половини, у Нідерландах кожен третій. Про це свідчить дослідження міграційної платформи. Водночас у Німеччині вже знайшли роботу або проходять підготовку курси для працевлаштування шістдесят сім відсотків громадян України. Водночас, за офіційною інформацією минулого року, рівень зайнятості серед українських біженців склав близько двадцять відсотків, у Нідерландах шістдесят один відсоток.
Безумовно, що ті українці, які вже знайдуть роботу, вона буде їм давати перспективу майбутнього, зрозуміло. Дуже важко їх буде повернути в Україну. Тобто повертатись будуть в основному ті, хто не влаштувались. Хто не влаштувались на той рівень зарплати, відповідно той рівень життя, на який вони розраховували. Знову ж таки, треба для того, щоб ми розраховували на якийсь серйозний відсоток повернення українців, без комплексної, комплексного підходу до економіки це неможливо зробити. Ви питаєте, яка економічна модель України? Економічна модель України – єдиний варіант, який дасть серйозний поштовх і до темпів росту не п'ять-сім відсотків, а до темпів росту, які дуже багато, десятки років мав, наприклад, той же Китай. На, на чому будувався цей стрімкий ріст китайської економіки? На масовому виробництві готових споживчих товарів. І в аграрному секторі, і в промисловому секторі.
А ваші, але ваші колеги сьогодні кажуть, що насправді китайська економіка – це мильна бульбашка, яка зазнає.
Без... Ну, це мильна бульбашка, друга економіка в світі після американської. Це так само, як розмови, що американський долар нічим не забезпечений, от він зараз обвалиться. Ну, це китайська економіка друга після американської.
Так. Добре.
Яка мильна бульбашка?
Тоді давайте так. Професії майбутнього, пане Василь, давайте визначимося з ними. Ну і дійсно, яка країна буде дивувати, я не знаю, економічним дивом, сталим економічним розвитком, які ваші ставки, де, який континент нас здивує найближче і за яких умов?
Дуже гарне питання. В Україні найближчі п'ять-сім років це будуть професії, які пов'язані з будівництвом. п'ять-сім років. За п'ять-сім років ми повинні будемо відбудувати те, що в нас є. За цей час ми взагалі зможемо зрозуміти, яким чином і куди ми рухаємось, яку модель економіки ми для себе оберемо. І зрозуміло, що це не тема для сьогоднішнього обговорення, тому що це занадто серйозно. А хто здивує в світі найближчим часом? Я дуже хотів би, щоб всіх здивувала Україна. Але для того, щоб Україна всіх дивувала, потрібно, щоб Україна стала країною свободи. Свободи слова, свободи пересування, свободи підприємництва. Якщо держава не буде лізти своїми цупкими руками до економіки, до бізнесу, то тоді в нас з'явиться можливість побудувати країну вільних людей. Якщо ми не побудуємо країну вільних людей, якщо в нас будуть потроху зажимати гайки, якщо нам буде влада продовжувати керувати, лізти і заважати бізнесу, то я вам можу чітко сказати, всіх будуть дивувати інші країни, а Україна може стати розчаруванням. Мені б цього дуже не хотілося. Мені б дуже хотілося, щоб до України стояла черга людей з тих українців, котрі зараз знаходяться за кордоном, котрі хочуть повернутися на батьківщину. Я хочу, щоб до України стояла черга іноземців, котрі захочуть сюди заїхати, започаткувати власний бізнес і розвивати його тут. І в нас всі можливості для цього є. Але чи скористаємось ми цими можливостями? Оце велике питання.
А чи є зараз іноземці, які працюють в Україні, яка їх зацікавленість, який інтерес? Можна побачити, насправді, ну, зокрема, в столиці дуже багато іноземців.
Я більш того скажу, в нас іноземці не просто працюють, вони займають і високі пости в нашій державі. Ну, наприклад, Найєм, Мустафа Найєм займав, займав велику достатньо посаду і працював на інфраструктуру. В нас представник, якщо не помиляюся, Абхазії, став політиком, я маю на увазі пана Арахамію. В нас в дійсності іноземці можуть будувати достатньо гарну собі кар'єру, і всі можливості для цього в Україні є. Яка від цього користь? Ну, це окремо вже питання. Тим не менш, ці люди в нас присутні. Але якщо говорити серйозно, то враховуючи жахливу демографічну ситуацію в нас зараз в Україні, якщо врахувати величезні цифри відтоку українців з України, це ті біженці, котрі опинилися за кордоном, якщо врахувати ситуацію, коли в нас зараз пошесть по виїзду молоді з України, на жаль, ми не зможемо е, зберегти кількість того населення, котра в нас була до війни, ми не зможемо її навіть відновити. І нам потрібно кожного року залучати до трьохсот тисяч іноземних мігрантів, трудових мігрантів, котрі будуть в нас тут працювати.
Угу.
І якщо ми будемо це робити найближчі десять-п'ятнадцять років, то тоді будемо сподіватися, що у дві тисячі п'ятдесятому році нас буде хоча б двадцять п'ять-тридцять мільйонів людей. Ми в дійсності вимираємо, фізично зникаємо. І тому потрібно робити дуже багато кроків, і потрібно переходити від звичайних розмов, переходити до конкретних справ, не зважаючи на війну. І одним з таких кроків повинно стати написання нової міграційної стратегії нашої країни, котра повинна відповісти на три питання. Перше, яким чином ми повернемо українців, котрі знаходяться за кордоном? Друге питання, що ми зробимо для того, аби після війни призупинити, зменшити обсяги трудової міграції з України? І третє питання. А яким чином ми будемо залучати сюди іноземців, з яких країн, на який час, на яких умовах, що ми їм можемо запропонувати? І відповіді на ці питання вони вже стоять зараз, і відповідати потрібно вже зараз, не закінчуючи, не очікуючи закінчення військових дій.
Так, і ваше резюме, Андрію, будь ласка.
Ну, тут важко не погодитись, знову ж таки, те, про що я говорив, комплексний підхід до економіки, тому що економіка – це є дуже багато взаємних зв'язків і взаємних залежностей. І тут треба всі ці зв'язки, всі ці залежності врахувати. Безумовно, що легко нам не буде після нашої перемоги і в економічному житті, і в соціальному житті, але історія показує, що країни, навіть ті, які отримували поразку на війні, наприклад, як Німеччина, після, за наслідками Другої світової війни, потім досить порівняно швидкими темпами відновилась і вийшла на дуже високий рівень розвитку. Зараз німецька економіка – це номер один в Європі і третя, четверта з японською з року в рік економіка світу. Країна, яка програла війну, яка була розділена десятки років на дві частини. Так, тобто є багато прикладів. Та ж Південна Корея, також розділений народ, розвивається зовсім інакше, ніж Північна Корея. Тобто є приклади, які показують, що, ну, як мінімум не треба зараз нам, українцям, посипати попелом голову, а, а треба вже думати, як жити після перемоги.
Але ця ситуація... Так. А от те, про що пан Василь каже, іноземці, та, тут в Україні, як це на демографічну ситуацію впливатиме, на, і, зокрема, на економіку?
Ви знаєте, що навіть до великого вторгнення вже була певна тенденція, що наші заробітчани, особливо жінки і дівчата, вже переманювали своїх чоловіків, з якими вони одружились в Італії, в Іспанії, Франції, переманювали жити в Україні, і ті бачили величезну перевагу, маючи ті доходи, навіть пенсії італійські, іспанські, французькі, як можна шикарно на них жити в Україні. А там, ну, звичайне життя звичайного пенсіонера. Тобто вже була певна тенденція. Війна це все поміняла, безумовно. Але е, оця тенденція показує один з варіантів повернення в Україну не тільки українців, а й членів їх нових сімей з тими, з якими вони взяли шлюб, незалежно від статі, жінки з чоловіками, чоловіки з жінками, тому що в Україні, як мінімум, життя на порядок дешевше, ніж у більшості, ну, майже у всіх європейських країнах. При цьому рівень сервісів дуже багатьох в Україні вже вищий і кращий, ніж в європейських країнах. Це також привабливо. Тому, знову ж таки, різними варіантами, різними каналами нам треба думати не тільки про повернення українців, а й про залучення іноземців з їхніми грошима. Більшими, меншими, великими, це не має значення. Але для цього потрібні, безумовно, мотивація економічних умов, привабливих в Україні.
Я дякую за можливість участі в цій дискусії Андрія Новака, голову Комітету економістів України, і Василя Воскобойника, який був з нами на зв'язку, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Дякую, джентльмен, за те, що, за те, що ми разом попрацювали в прямому ефірі.